Друзі, привіт! Дивіться, зараз будемо встановляти сонячні панелі. От ми купили кріплення спеціальне. Е, зараз детальніше все будемо показувати, як воно має бути. Е, бо багато, коротше, є, хто показує, як робиться, але не показує сам процес. Зараз ось у нас є кріплення. Е, перед тим нам буде потрібно зараз засвердлитися. Ми зараз засвердлимо і все поступово вам покажемо. От, друзі, показую в загальності, як воно виходить. Е, ми закрутили перше, бачите, провтикали, попали в дирку. І закріпили отак профіль. Не, так він є. Шпилька повністю закручена, перше просвердлюється. Все засвердлили, гумкою прижали. Потім яка контрагайка, яка іменно виставляємо висоту, виставляємо повністю, що воно під горизонту. Зараз я вам покажу, горизонт це обов'язково, щоб панель вона не грала. От дивіться, який у нас горизонт, щоб в нас все було рівно. Бо якщо буде десь якась отак високо, може трошки може бути, що панель десь трісне. А щоб воно було рівно і панель лягала рівно. Отак воно виходить. Просто засвердлили шпилечку, от шпилечку засвердлили, закрутили, прижали гумкою, ще одну з інвертоболтик і все. Отакі профіля, чуть-чуть менші. З'єднання зразу стоять. От, з'єднання стоять. Так далі. Показую, як змонтували панелі. Отако вийшов монтаж. Комин нам не дав іменно, щоб вирівняти. І вийшло в отакі плоскості панелі. Зараз покажемо, як ми їх закріпили. Взяли реєчку, так як я показував, ми її закріпили повністю. Виходить отак у нас під панелями отакий проміжуток для вентиляції. От, бачите, шпилька є, яка прижимає. От тут є, тут вже зробили дирки в даху. І в нас стоїть, бачите, профіль. І профілем, коротше, отак закріплені панелі. Тут по бокам, там по бокам. І так панелі з'єднані. У нас виходить п'ятсот вісімдесят п'ять панелі. Отак вони є. Там чуть-чуть виступає на сорок сантиметрів панелі. Тут виступає всього-навсього там на десять сантиметрів. Отак воно вийшло. Е, от тако в нас виходить, коротше, дев'ять панелів. Так, все змонтували. Е, вивели вже кабеля. Так проложили кабель. От, наприклад, звідси опускається донизу, там ще буде з'єднання. І тако кабель, коротше, йде. Потім йде по тій частині. І отак він йде, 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 аж до самого інвертора. Я показую вам сонячні панелі, як змонтували, ще буде треба заземлитися обов'язково, бо дах б'ється напругою. Ми ще це прийдемо на цей об'єкт, це заземлення. Але я вам просто говорю, що ці панелі ще буде заземлити. Це є п'ятсот вісімдесят п'ять панелі, у нас дев'ять штук, десять штук не можна, бо у нас виходить в районі там до чотириста шістдесят вольт. Ми не маємо, ну, чотириста п'ятдесят вольт, ми не маємо перевищити напругу. Як в нас пише в паспорті чотириста п'ятдесят, І п'ятсот це максимум. Це для того, що коли настане зима, сонячні панелі почнуть охолоджуватись дуже шикарно, і вони почнуть генерацію давати набагато більшу. Бо люди думають п'ятсот і починають набирати, але приходить зима і просто ваша електростанція вся горить, і ви все просто нарушите правила безпеки. Бо стоять конденсатори в самі інвертори, стоять чотириста п'ятдесят вольтові. На даний момент отака система вийшла, ми її змонтували буквально за один день. Тут виходить ті панелі, трошки намучилися, але по суті змонтували. Отак воно все вийшло. Хотів вам показати ще заземлення, як ми його зробили. Багато людей, зараз вам покажу заземлення. От є в нас на даний момент заземлення, ми забили штир і були там іскри. Багато хто говорив, на що це взагалі то заземлення, але і казали, о, можна використати, але зрозумійте одне, це є брудний ток, його не варто використовувати в яких своїх цілях, що там лямпочка світилася чи ще щось. По-перше, нам треба цей шум іменно віддати в землю, бо буде наш інвертор лагати. Як ви ще підключите сюди, ви спалите своє ем пе пе те. ем пе пе те дуже чувствительно, там є у нас шим-контролери є, є генератори, які відповідають за імпульси, то все. І воно просто туди наведе якийсь шум, ще якусь фігню, і воно може просто згоріти. Так що і саме найкраще стопроцентово заземляти вам потрібно сонячні панелі. Сказати сонячну електростанцію, яку на даний момент ми її побудували. Сонячна електростанція виходить з інвертором АНЕР десять і два. Батарейка теж я збираю, виходить десять кіловатна батарейка. Е, ще плюс до того потім доставиться отака шкала, вона буде стояти іменно вже в самому приміщенні, вона її нині придбали. Вона буде показувати в процентах, скільки є акумулятор, бо власники не розуміють в загальності по вольтажах. БМС є Джинкон сто п'ятдесят, акумулятор є десять кіловатний. Е, хотів я вам показати, що тут є по защиті. У нас виходить сонячні панелі, приходять запобіжники, стоять у нас на плюс-мінус. Після запобіжників у нас стоїть автомат постійного струму, що можна було розривати. Потім у нас стоїть вхідний автомат, який ми використовуємо для входу до інвертора, щоб можна було обслужити. Защита, щоб в разі чогось якась перенапруга, як в вістор, щоб воно в разі чогось воно замкнуло і вибив цей автомат. І це є вихідний автомат для захисту доповнительного інвертора. Отак зараз ми зробили повністю всю систему. Вона є повністю вже настроєна. Зараз можу вам показати, який монтаж всередині. До паузи. Друзі, хотів вам показати, як я змонтував систему. От дивіться наглядніше. Обжимки все як положено, січення квадратів виходить шість. Отак все обжато. Заземлення йде на основне заземлення. Нулі я між собою їх з'єднав в общому щитку, бо буває, коли інвертора немає, то нулі я рекомендую в інверторах таких з'єднувати між собою. Наприклад, є вхідний і вихідний ноль, і я їх між собою з'єднав. Отак на даний момент воно зараз змонтований щиток, як ви бачите, все гарно, все красиво. Придратися на даний момент до чого не можна. Але є люди, що можуть і придертися, бо щось не так зроблено.
І, друзі, ще вам сказати, коли ви підключаєте інвертор, дані інвертори, я вже мільйон раз говорив, але багато хто не уважний. Перше, коли ви підключаєте такі інвертори, я рекомендую його перше зробити холодний старт. Холодний старт це як? Перше, ми підключаємо акумулятор, включили, е, дроти ми ще не під'єднали, можемо під'єднати общий плюс, під'єднати мінус, але БМС-ку не стартнути, а можна і не з'єднувати. І підключити лампочку. Лампочка буквально люба на двісті двадцять вольт. Коли вона, інвертор повністю обесточений, заряджає конденсатор, повністю лампочка засвітилася, погасла. У нас ще тут стоїть предохранитель на двісті ампер, бо інвертора його на даний момент нема. Ми поставили. Коли зарядиться, він запускається. Я даю інвертору деякий час попрацювати просто в холосту, він попрацює, зааналізує, і після того вже його починаю запускати. І як перше запускається? Перше ми підключили акумулятор через лампочку, щоб не було іскри. Після того, бо деякі автомати підключають, але вилітає транзистор і вилітають БМСки. Багато хто говорив, що е, нічого можна підключати, що там є режим, але все одно йде удар по ключах і вони вилітають. Е, друге, коли ми запускаємо інвертор, ми запустили, все підключили, я включив інвертор, він повністю запустився і даю вихід двісті двадцять вже на хату, коли інвертор вже повністю вихід дає двісті двадцять, все показує, і тоді даю нагрузку. Нагрузка все запустила, тоді вже подаю вхід двісті двадцять, а тоді вже сонячні панелі. Сонячні панелі нема послідовності. Як хто хоче придбати дану електростанцію таку в Львівській області, в даному регіоні, то ви можете до мене подзвонити за номером телефону, який я зачеплю в коментарях і знизу. Ви можете звернутися, можна поставити сонячну електростанцію. Ця електростанція в районі вийшла до двохсот тисяч, як я це не помиляю, плюс-мінус, в залежності від ситуації, в залежності скільки панелів, і це все так. Може бути сто п'ятдесят, може бути сто вісімдесят, може бути двісті. Це все в залежності від е, задачі, які ми іменно виповняємо. На даний момент ми поставили інвертор на десять, як я вам вже говорив, і це всю щитову зробили так, як воно має бути. Так що, друзі, дякую вам за увагу, всім пока, до нових зустрічей.